Вам же з неба не спустяться і не будуть розповідати таку інформацію. Оце за такий будиночок, хто збудував, дякую тобі, людина. Тому що прилітають же ж з теплих країв весною, то вони ж зразу знаходять птахи такі будинки. А головна інформація, яку дізналася, що птахи щебечуть і співають, у них спів на високих вібраціях. І якщо пора року така, то в них нижчий діапазон, а якщо така, то вищий. І потім залежить ріст рослин і фотосинтез. Від того, як співає пташка, так буде рости дерево і сокорух буде в нього, і будуть у нього листки, квіти і плоди. Пташки співають, дерева <laughs> радіють, пташки співають, квіти ростуть. Така інформація, що все взаємозв'язано. Я не знаю, як, по яких схемах і будовах це все задумано, але ця сильна така енергія, що людський мозок не розуміє. Все-все продумано і все взаємосв'язано, все. Люди, все-все на контролі.